З 16 по 20 травня з території Азовсталі вийшли майже 2500 захисників та захисниць Маріуполя. Їх вивезли за домовленостями з ООН та Міжнародним комітетом Червоного Хреста, бо вони виступали гарантами життя та здоров'я цих українських військовополонених. Розвідка повідомляла, що протягом наступних кількох місяців принаймні частину полонених в Оленівці допитували із застосуванням фізичних тортур. Знущання, фізичне приниження, психологічна деморалізація. Так звані слідчі вдавались до будь-яких нелюдських методів, аби зламати наших воїнів і добитись публічного зізнання та каяття. Та українці проявили незламну силу волі. Аби приховати наслідки допитів, Росія вирішила умисно знищити наших полонених. У ніч на 29 липня на території колишньої виправної колонії номер 120 у Оленівці пролунав вибух. За даними Інституту вивчення війни, загинуло 53 бійців Азову. З травня Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН жодного разу не були на території Оленівки. Вони не дізнались про умови утримання військовополонених, не забезпечили їм регулярного зв'язку з родинами. Як гаранти здоров'я та життя наших військових, вони не змогли вдіяти нічого, аби запобігти цим смертям. І досі вони не мають ні доступу до наших полонених з Азовсталі, ні гарантій чесного розслідування вибуху. Тому що перемовини з терористами приречені на провал. Поступки і домовляння лише переконують їх у власній силі і правоті і примножують зло. Ні в кого не виникало сумнівів, чи потрібно зупинити Аль-Каїду та Усаму Бін Ладена, бо йшлося про безпеку всього світу. Сьогодні так само йдеться про безпеку всього світу. Та щоб її захистити, треба спершу назвати речі своїми іменами. Росія – це країна-терорист. І тоді стане ясно, що з Росією, якщо й можна вести справу, то лише з позиції сили. Незламної, твердої, світлої. Тільки так міжнародні структури та увесь світ зможуть врятувати військовополонених, не допустити подальших трагедій та врешті зупинити зло. Без цього нам залишається лише одне – оголосити ще одну хвилину мовчання.